Привіт! Мене звати Іванка і я реабілітолог медичного центру «REFLEX». І сьогодні ми з вами дізнаємося, що найбільше турбує жителів Івано-Франківська. Ми з центру «REFLEX» і цікавимося, як часто наших жителів Франківська турбує спина. Турбують головні болі, болі в шиї, в суглобах. Чи присутнє у вас таке?
Присутня, тому що, бачите, я годую маленьку дитину е, на грудному вигодовуванні, і вночі е, встає дитинка, і я так нахиляюся, і воно так затікає трохи.
Угу. Угу.
І так трохи, ну, трохи болить.
Так, часто мене болить спина. У мене сидяча робота, практично цілий день за комп'ютером. В кінці дня спина мене дуже часто болить.
Ну, у мене нема проблем з спиною, у мене шия болить.
Дуже часто болі в спині і в шиї. Мабуть, це через спосіб роботи.
У мене з попереком дуже проблема, бо сидяча робота.
Часто, часто болить спина і е, часто болить шия і часті головні болі.
Ми вже кілька років займаємося з людьми з даними проблемами і хочемо вас також запросити і подарувати вам масаж спини. Будемо вас чекати в нашому центрі.